У Лозовій комісія з представників місцевої влади, соцсфери, мінветеранів та Харківської обласної військової адміністрації проводить співбесіди з кандидатками у помічники ветеранів. Проєкт започаткувала держава в липні цього року.
Наша громада е, взяла участь е, в цьому проєкті. Е, Першим етапом було це знайти тих людей, м, які б е, дійсно хотіли б працювати помічниками ветеранів. І є вимоги постанови Кабінету міністрів, що е, мають право працювати лише м, ті особи, які або ж мають самі безпосередньо статус ветерана, або є членами сімей загиблих, або членом сім'ї ветерана.
Помічники ветеранів допомагатимуть вирішувати проблеми захисникам, які повертаються з фронту, родичам загиблих. На посади помічників ветеранів претендують двоє лозівчанок, з кожною проводять співбесіду.
Ми вислухали кандидаток, чому саме вони вирішили взяти участь в цьому проєкті, як вони бачать себе на цій е, роботі. Е, Вони будуть е, в штаті Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. А, Заробітна плата виплачується безпосередньо від Міністерства у справах ветеранів, тобто це не із бюджету громади. Вони е, повинні спілкуватися, консультуватися з усіма суб'єктами, які, ну, дотичні до цієї роботи.
Обидві кандидатки проходять співбесіди. Тепер на них чекає тритижневе навчання в Харкові, після чого помічниці ветеранів мають стати до роботи.